Привіт, рибки! Це ваш міні-таро-прогноз на лютий місяць. Ми витягнемо по одній карті на такі сфери, як робота, фінанси, кохання та найважливіша подія вашого місяця. Давайте починати. Що чекає риб в лютому місяці в роботі, в фінансах, в коханні та найголовніша подія вашого місяця, риби. На дні колоди у вас виходить четвірочка пентаклів. Знаєте, це рахувати гроші, перераховувати, аналізувати, куди я їх витрачаю, економити. Так? Також четвірка пентаклів може бути пов'язана зі ревнощами, коли ми ревнуємо якусь людину, да, за якою слідкуємо, або ревнуємо свою кохану людину. Ну, щось ось в такому ключі. Також це бути в стабільному стані або стабільно, не знаю, отримати стабільну роботу, або отримувати стабільний заробіток. Щось пов'язане зі стабільністю, так? Десь засісти стабільно. Може, у відносинах якихось теж може бути з цим. Ну, також це карта економії. Може, ви тут будете економити свої фінанси в цьому місяці. А, давайте дивитися роботу риби. М-м, Королева кубків. Щось пов'язано з творчістю, пов'язано з емоціями. Може бути, бути таке, що підвищена емоційність, емоційний стан, ем, істеричність навіть. Може щось, може ви втратили роботу. А може, а може навпаки її а, отримали, так? Може отримали новий якийсь проєкт, щось таке. В принципі, це стан, в, коли ми надихнулися чимось, або щось нас надихає, да? І ми починаємо себе проявляти. Тут два варіанти. Або ви дуже сильно хочете якось вкладатися е- творчо в роботу, так? Рука чешеться до грошей, бачите, це для вас. Е- або ми дуже емоціонуємо, бо у нас щось не, не, не так, як нам би хотілося. В будь-якому випадку це ваша карта риби. Вона говорить про те, що ви тут, на роботі, будете відчувати себе в своїй силі. Якщо ви її не знайшли, ви її знайдете. Давайте подивимось, що це ще стосується, звісно. Вау. Своїх слів я не відміняю, але в когось це реально може програтися по двічці мечів. Пам'ятайте, що це спільний розклад, це не конкретно ваш, а може бути і конкретно ваш, але не ваш. Да? Бо що мені люди такі коментарі пишуть, що в мене коси дибом стають. Двійка мечів говорить про те, що ви будете щось обирати, ви будете закриватися від прийняття рішення, але все ж таки ви будете думати, що мені обрати, це чи це, так? Цю професію чи цю професію, цю роботу, компанію чи цю.
Тут закриватися від цього. І ви будете дуже емоціонувати на цей рахунок, навіть нервувати. По карті смерть у вас йде дуже сильна трансформація. Тут закінчення проєкту, тут може бути звільнення, тут може бути закінчення роботи. Тут може бути перетрубація, реформація, реорганізація на робочому місці. І ви будете нервувати, да, щоб вас не звільнили. Або будете нервувати, що ви не можете знайти собі роботу. Таке теж є. Може бути, ви повинні зрозуміти, що цей стан не просто так. По карті смерті це старший аркан, який говорить про те, що ви зараз трансформуєтесь. Ви почнете, може, по-іншому дивитися на себе, на свій досвід, на свою роботу, на те, чим я хочу займатися. Може, у вас буде нова робота, в принципі, кардинально нова, не така, як була раніше. Слухайте, це до грошей сто процентів, я вам кажу. <laughs> Я сама їх чекаю і... Ем... Ну, будуть у вас гроші, <laughs> все, що я можу вам сказати. Так, давайте дивитися фінанси. Вісьмірка кубків говорить про те, що ви тут будете, скоріш за все, вкладатися грошима або на щось відкладати, дуже щось масштабне, велике, важливе для вас. Це може бути квартира, ремонт, машина, бізнес, не знаю, якийсь проект, та? Але це не дозволяти собі якісь такі, як каже моя бабуся, фіглі-міглі, <laughs> витрачати гроші на що попало, да? А тут почати вкладатися в свою якусь таку ціль, яка нас дуже надихає емоційно, дуже надихає там творчо, нам кайфово, нам це подобається. Хтось може почати, не знаю, займатися новими курсами, це навчання чогось завгодно, це і іноземні мови, і творчість, і малювання, і танці, ну, щось в цьому ключі. Це те, що вам буде дуже подобатися, але єдине, що ви, може, на чомусь будете економити для того, щоб займатися цим, для того, щоб собі дозволити це, так? З чим це ще пов'язано вісьмірка кубків? Та-та-та-та-та. Ну, в когось це може бути пов'язано з якоюсь мрією дитинства, так? Шестірка кубків – це завжди те, що було в минулому, це завжди те, що було в дитинстві, якась мрія дитинства, да? І по шуту, ну, це щось нове для нас. Може, ми щось розглядали, да? Про щось мріяли, але ніколи це не робили, але ніколи, не, наприклад, не вивчали французьку мову, але вона нам дуже сильно подобається, так? І це буде щось нове для вас, ви почнете це робити. Нова мова, нова культура, хобі, неважливо, не знаю, купити собі машину, наприклад, да? Дуже вона вам завжди хотілася, але у вас ніколи її не було своєї, наприклад, да, машини. І ви тут її купляєте і починаєте їздити, і ви такі, вау, це щось нове для мене, це по-іншому, це не так, як було раніше, да, там на таксі кататись або на чиїсь машині, наприклад. Слухайте, буркає в мене живіт, вибачте, я просто <laughs> я не пам'ятаю, коли я їла сьогодні останній раз. Сорі. А... В когось це може бути ще відновлення відносин. І це людина або з дитинства, або з минулого. І ви будете вкладатися це грошима. І по дураку це зробити такий якийсь подарунок або якийсь такий вклад, який ви не робили раніше, в принципі, ніколи, так? Бо для вас це важливо, бо для вас важливі ці почуття, бо для вас важливий цей стан, так? По дураку це, ну, це повести себе по дураку, це щось зробити нове, чого ви не робили раніше. І тут вам якби і страшно, і кайфово, і вам хочеться, і все в таке, знаєте, в переміжку. Також це нове хобі може бути, так? А, але по шестірочці кубків, так як вона символізує минуле, це те хобі, яке може в подальшому здійснити мрію дитинства, наприклад. Ну, все в такому ключі, чогось суперглобального я не бачу. То я бачу, бачу більше вклад в щось грошей, ніж отримання. Може бути таке, що ви повернетесь на старе місце роботи, так? І почнете там заробляти гроші. А може ви тут станете фрілансером, тому що дурак, він все ж таки такий вільний. Він дуже любить простір, він не любить бути під кимось, під чимось. І може ви тут будете створювати щось своє, так? Для того, щоб мати, ну, свій колектив своїх людей в, на роботі. Що стосується кохання, рибки, семірочка пентаклів говорить про те, що ви тут. Тут може бути декілька варіантів. Може бути таке, що ви не отримали того результату у відносинах, на які надіялися. Може бути навпаки, що ви зрозумієте, що потрібно над відносинами потрібно працювати, у відносини, у відносини потрібно вкладатися. Це може бути нове знайомство, але на довгострокову стабільну перспективу. Або ви зміните свій погляд на почуття, на кохання, і у вас можуть початися відносини, вони будуть розвиватися дуже не швидко, але серйозно. Чого це ще стосується, сімірочка пентаклів? Хтось тут може просто займатися дуже сильно роботою, і вам буде не до кохання.
Що ще? Ну, я вам так скажу, в когось тут є шанс на реально може з кимось познайомитися. І по тузу пентаклів це та людина, про яку ми дуже мріяли або дуже чекали. Це та людина, з якою у нас реально можуть вийти серйозні, стабільні відносини, сім'я, в майбутньому діти і тому подібне. І по дев'яточці кубків ви, ви дуже сильно закохаєтесь, скоріш за все, але ви нікому цього показувати не будете. А, також це внутрішній стан щастя, да, коли людина нас робить щасливим або щасливою, і ми її реально любимо. Також о, тут може бути таке, що вам не до відносин, бо ви отримаєте шанс на якісь гроші, на реалізацію чогось, чогось матеріального, пов'язаного з проектами і роботою, і грошима. І це вас буде робити дуже щасливими, тому вам буде не до відносин. У вас тут більше це пов'язано з коханням до себе, так? Ну, у відносинах, якщо вони у вас є, у вас тут є дуже такий гарний шанс на щось матеріальне. Може, ви дуже давно чогось хотіли вдвох, да? І у вас тут буде а, момент того, що ви зможете здійснити цей шанс, і ви будете це святкувати. Купити машину, купити квартиру, зробити ремонт, знаю, завагітніти, наприклад. Да? Ну, якісь такі моменти. В когось може бути відновлення відносин, але тільки в тому випадку, якщо ви навчитеся все ж таки, ви зрозумієте, що ви реально любите цю людину, і вона любить вас, навчитеся показувати ці емоції і будете вкладатися серйозно, без там, ну, серйозно, стабільно, це коли інших факторів немає. Ви тут тільки вдвох, ну і майбутні ваші діти, так? Ну і найголовніша ваша подія місяця, у вас виходить карта місяць. Старший аркан місяць говорить про те, що ви, може, вона така гарна, що я вам хочу її показати. Бачите, як вона виглядає? Вона прям дуже казкова. А, ця карта говорить про те, що ви можете тут звернутися до психолога-психіатра. А, може бути щось пов'язано з вашим, з вашою підсвідомістю. Ви якось по-іншому можете сприймати, в принципі, емоції. А, тут або навчитися реально чути свою інтуїцію, або ви тут можете вийти з тіні, так? Почати себе якось проявляти на людях в соціумі. Давайте подивимось, ще луна, місяць може бути пов'язано щось з мамою або жіночою енергетикою.
Давайте подивимось. Знаєте що? Тут же ж буде полнолуние, новолуние, в числах п'ятого числа щось буде. Я просто не пам'ятаю, вибачте, я щас, щас поганий я з мене астролог. А, і щось буде в кінці місяця. Це логічно. Мені щось здається, що це буде пов'язано щось з п'ятим лютим, так? Е, якась може бути пов'язана ситуація з цим числом, з, з, в принципі, з місяцем, так? Давайте дивитися, з чим це ще пов'язано. А, з хитрощами. З хитрощами, з обманами, маніпуляціями, зрадами. А, Сімірочка мечів тут те, що, може, було в вашому житті, і це загнало вас в такий стан дуже, знаєте, емоційно неприємний, коли а, ми відчували якісь страхи, ми були закриті, ми не проявлялися. І по Ієрофанту тут ви почнете проявляти себе, може, як вчитель, може, ви почнете проявляти себе більш правильно, так? А, це або хтось до вас так буде проявлятися, або ви до когось так будете себе проявляти. По семірочці мечів це ще, знаєте, почати діяти тільки в своїх інтересах, і ви будете вважати, що це правильно. Що по-іншому я себе поводити не хочу і не буду. І не буду давати людям якось з собою себе юзати, так? А буду все виконувати так, як подобається мені. І тільки в тому випадку, коли я буду довіряти людині, а вона буде довіряти мені, я буду поводити себе не егоїстично. А зараз це у вас, я бачу карту егоїста. Може бути ще таке, що ви показуєте зовнішньо себе дуже правильною людиною, а внутрішньо ви дуже хит, ну, хитро себе поводите, зраджуєте людей, обманюєте, маніпулюєте, і у вас буде такий стан пропрацьовки цього. Да? Ви зрозумієте, що це перекоси, що це неправильно, що ваш ієрофант, скоріш за все, не реалізує себе в якомусь класному, позитивному ключі, да? Як, якомусь новому, так? А це щось е, лізе з, зі страхів. Ви це робите із-за того, що ви чогось боїтеся. Угу. І може ви це зрозумієте і почнете якось фіксити. Якщо не будете це фіксити, ну цей стан буде продовжуватися. Але ви повинні розуміти, що є ті люди, які це помічають, і в майбутньому вони не захочуть з вами просто якось мати контакт або спілкуватися. Ну, в принципі, все. Я вам бажаю гарного місяця. Не забувайте, будь ласка, коментувати, лайкати, підписуватись. Ну і найголовніше, я бажаю всім нам перемоги, щоб війна поскоріше закінчилась. Па-па!